Всім привіт! Сьогодні я хотіла розказати про сорт Фейт. Ну, як розказати, мої особисті враження від цього сорту. Ми його вже вирощуємо п'ятий рік. 3 роки у нас був на плівці, а ось це вже 2 роки він у нас на землі. Посадка просто на землю. На плівці він все було прекрасно з ним. Ніякі ні хвороби його не заїдали, ні шкідники не заїдали. Але він дуже масивна в нього масивний корч такий, і йому мало місця було на плівці. І ми вирішили перейти на землю, на посадку. От стикнулися ми на землі із кліщом. У нас от його полюбив кліщ чомусь, не знаю, на плівці у нас в минулому році був ще один рік він на плівці і відразу у нас на землі був. То той, що на землі був весь в кліщі, ми його обробляли і ранньою весною, і на осінь. І ми не могли його позбутися. А на плівці все прекрасно було, і корчі гарні, і ягода гарна. То в цьому році з ранньої весни у нас було багато обробок, чисто направлено на те, щоб вбити цього кліща. Мені здається, ми з цим справилися, кліща немає, ягода гарна, кущі сильні. Також, що на землі проблема була того року, були в нас якраз в період збору були дощі, і ягода дуже почала гнити. На плівці такого в нас не було. Хоча і обробки були з світчем, і безткуром, все як повинно бути, перед дощем все. Але ягода просто текла, вона до ринку дуже погано доїжджала. В цьому році таких проблем немає. Дощу немає, маленький там дощик був, але вона себе краще тримається. Не знаю, може тому, що того року ще він був заїдений кліщом. Він не такий, боже, не знаю навіть. Я не... От цього року в нас ось такі. Ось зараз покажу, який кущ, яка ягода. Це вже дві виборки було його. Покажу зараз на сьогодні, яка ягода. Це вже третя виборка має бути. Ось така ягода по розміру, це на третю виборку. Ось така ще завантаженість кущика. Ось листовий апарат. Трошки ми його цього року загустили, тому що у нас йде обробка тут фрезою від мотоблока. Чоловік того року йшов під одну сторону, зрізав, другу сторону зрізав. У нас виходили такі вузенькі рядочки. А цього року вирішив просто йти посередині. І трошки ми його загустили. Тепер це проблема і в оприскуванні, і в зборі важко збирається він. Ну, коротше, не так, як повинно бути. Ось такі ягодки. Ягода дуже гарна. Ми задоволені ним. І смачна ось така по розміру ягода, красива.
Ми ним задоволені. Вона й транспортабельна. Це того року я не знаю, що там з ним було. Він погано транспортувався. Ось завантаження яке. Краса. Зараз покажу, який він всередині. Ось такий. Всередині він пустий. Ось. Але він дуже соковитий. І за цього, що він соковитий, ягода. На. Ягода важка. Ось тут. Почекай, досі не. Ну, донь. Давай, проходь. Ну, ось скільки ягодки. Ось одна є ягодка. Тріпсиком заїдена. Ну, ось такий він. Всередині ягоди он ще доволі є. Він ще тільки-тільки починається. В нього фейта взагалі період плодоношення розтягнутий. Він віддає ось теж ягоди, вона ще не лягла. Він дуже довго плодоносить. Ми на плівці, в нас було таке, що ми робили 7 виборок, а восьма вже була зачистка. І то там ще можна, та ягода, яка пізніше розцвіла, можна було ще наробити з вибірок. А от Флоренс у нас є, то Флоренс ні, у Флоренса він бігом віддає свій врожай. Він 4 виборки і п'ята зачистка, все, <laughs> більше він не дає. Але він зато масово віддає тих приблизно там у нас скільки його 20 сотих. То він масово віддасть цей весь врожай, що фейт ми будемо збирати за 7 виборок. То я не знаю навіть, як краще.